НАТО готується до війни з Росією. До німецького видання Bild потрапив секретний документ Бундесверу. В ньому докладно розписаний можливий сценарій конфлікту між Північно-Атлантичним альянсом та Кремлем. За даними журналістів, гібридна атака на східний фланг може розпочатися в лютому цього року. За таким сценарієм Росія під час додаткової хвилі мобілізації нібито призве 200 тисяч осіб, почне весняний наступ в Україні. І вже до червня він, як вказано в документі, відкине українську армію. Після цього в липні мають розпочатися гібридні та іншої форми атаки на захід, головним чином в країнах Балтії. Тоді в Москві використають одне із зіткнень як привід для початку масштабних навчань на території своєї країни та в Білорусі. У жовтні, зокрема, вони можуть спробувати перекинути війська і ракети середньої дальності в Калінінград, а в грудні в районі Сувальського коридору станеться штучно зумовлений конфлікт із численними жертвами. Саме в цей момент Сполучені Штати тимчасово будуть без лідера, оскільки триватимуть президентські перегони. І вже в травні 25-го року НАТО, як пише Bild, ухвалить рішення про стримування і перекине на східний фланг 300 тисяч військових, зокрема 30 тисяч солдатів Бундесверу. Чи стримають війська альянсу агресора в цьому умовному сценарії, залишається незрозумілим.